Lamborghini Urus S E дві тисячі двадцять шість – це новий рівень потужності, розкоші та інновацій, який встановлює стандарти серед спортивних кросоверів преміум класу. Дизайн автомобіля зазнав серйозних змін, агресивніші лінії кузова, вдосконалена аеродинаміка та оновлена оптика створюють ще більш динамічний образ. Витончені деталі, нові колісні диски та сучасні матеріали підкреслюють елітний статус Urus S E дві тисячі двадцять шість. Під капотом гібридна силова установка з ві вісім бітурбодвигуном та електромотором, що забезпечує понад вісімсот кінських сил. Завдяки цьому розгін до ста кілометрів за годину займає менше трьох цілих п'яти десятих секунд, а максимальна швидкість перевищує триста десять кілометрів за годину. Інтелектуальна система повного приводу, активна підвіска та вдосконалені гальма роблять керування максимально стабільним навіть на високих швидкостях. Інтер'єр Urus S E дві тисячі двадцять шість створений для справжньої розкоші, нова цифрова панель приладів, величезний мультимедійний дисплей, преміальні матеріали обробки та ексклюзивні варіанти персоналізації. Lamborghini також зробила акцент на технологіях: штучний інтелект у системах допомоги водієві, оновлена навігація та розширена інтеграція зі смартфонами роблять керування ще зручнішим. Urus S E дві тисячі двадцять шість поєднує у собі дух суперкара та практичність кросовера, пропонуючи найкращий баланс між продуктивністю, комфортом і сучасними технологіями. Це автомобіль для тих, хто прагне швидкості, статусу та неперевершеного драйву, залишаючись на вершині у світі елітних авто. Якщо хочеш, я можу підготувати для цього авто S E O оптимізований опис з title, description, keywords і хештегами для YouTube або Instagram. Хочеш, щоб я зробив це?